Слава Богу. Вислухаймо Слово Боже. Читаю Євангеліє Луки, 8 розділ. Відоме місце, якщо ми були уважні, 2 неділі назад один брат це місце читав в цьому собранні. Він там одну думку тримав, але я з цього місця хочу взяти іншу думку. Одного дня увійшов він в човен з учнями своїми і сказав їм: переправимось на той бік озера. І вирушили. Коли пливли вони, він заснув. Знялася буря велика на озері, і заливало їх хвилями, і вони були в небезпеці. Приступивши, вони розбудили його, кажучи: «Наставнику, наставнику, гинемо». Він же, вставши, заборонив вітрові, хвилям, і вони уляглись, і настала тиша. Тоді він сказав їм: де віра ваша? Вони ж у страху, здивовані, говорили один до одного: хто ж це, що й вітрам, і воді наказує, і слухають його. По милості Божій ми маємо сьогодні цей ранок. Хто-то не пробудився. Ви знаєте, раненько я цей дзвіночок, брат Володя нагадав. Я добре знаю цю сім'ю, знаю цього брата. Прийшло таке випробування в життя. Ми сьогодні прийшли в це собрання. Давайте настроїмо своє серце, щоб нам сьогодні наблизитись до Господа. Я прочитав це місце з Писання, ця відома історія Христос і учні. І був такий момент в житті, подібно, як і сьогодні в нас день, і вони сідають в човен, відправляються в дорогу. Але написано, що коли вони плили в дорозі, тут піднімається буря, небезпека прийшла. Браття і сестри, це сьогодні в нашій країні теж небезпека. Правда? Хтось є там на сході, знаходиться теж в небезпеці. Хтось сидить в окопі, теж в небезпеці. Слизькі дороги сьогодні теж небезпека. Ми чули на початку, брат говорив, Які їхали, раптово слизька дорога. Я недавно з Романом своїм їздив в Сокаль увечері, день тому назад, вертався назад, доїжджаю до Буга, дивлюся, стоїть поліція, світиться все, думаю, що ж таке, воєнні солдати зброєні. Під'їжджаємо ближче, фура дорогу перекрила і злетіла з дороги. Небезпека, слизькі дороги. Сьогодні ми бачимо багато небезпек у нашому житті. І небезпека прийшла в нашу країну. Але залежить, браття і сестри, як ми себе ведемо в цій небезпеці. Яка наша реакція, яка наша поведінка в цьому положенні, в якому ми сьогодні знаходимося. Це дуже важливо для нас. Вони сідають учні в лодку, переправляються, і їм треба було на назначене місце переправитись. Але тут небезпека прийшла. Буря піднімається. Сьогодні велика буря йде на всю землю. І наскільки я і ти готовий до цієї бурі, яка йде на всю землю? Наскільки моє і твоє серце сьогодні готове? Прийшла небезпека в їхнє життя. Но вони були щасливі, що в їхній лодці був Ісус. Чи є в твоїй і моїй лодці Ісус сьогодні? Це важливо. Небезпека прийшла в життя, і вони до нього спішать і будять, буря прийшла. Сьогодні багато є християн, які проходять бурю. Сьогодні є багато небезпек. Хто-то хворіє, хто-то в лікарні сьогодні за когось моляться. Небезпека. Небезпека сьогодні для церкви Божої, браття, сестри, багато лжевчення. Це теж велика небезпека. І, до речі, к сожалению, воно входить і в церкву. Це велика небезпека, яке не відповідає згідно оцієї святої книги. Велика небезпека, як в цій небезпеці нам стояти сьогодні, важливо для Божого народу. Ви знаєте, сьогодні ми їдемо, на дорогах наших стоять знаки. І вони попереджають, де поворот, де треба зупинку зробити. Вони указують нам. Сьогодні ми бачимо, брати і сестри, живемо надто складний час. І піднімається велика буря, а вони будять Христа. Прийшла небезпека їхнього життя, лодку заливає. Я собі уявляю, думаю, а як же ж Христос міг так на кормі спати? Хтось заливає водою, а він спить. Ви знаєте, я пригадую свого життя, коли я ще був молодим, я жив у Іркутській області, декілька років там. І одного разу мені запропонували перепливти річку Ангару. Дуже широка річка. Ну, вроді би, і лодка не маленька. Ну, з краю, як ми плили, так нічого. Але коли доплили до середини, вона починає отак ставити її. Хвилі великі. Але нам давали добру рекомендацію.
Ніколи не ставте лодку поперек, а ставте її проти хвилі. Тому що лодки ніс розрізатиме волну і вас не буде кидати крепко. І сьогодні задай собі питання я. Чи ти йдеш сьогодні проти волни? Чи може ти бока лодки свої поставив, чи може ти назад? Небезпека, буря. І що робити в цій ситуації? Вони будять Христа. Господи, гинемо. Сьогодні ця небезпека вривається в наші доми, у наші сім'ї, церкву. Велика буря піднімається. Браті, сестри, хто то може зараз проходить цю бурю? А в цій бурі нелегко пройти. Апостол Павел казав, він теж був в небезпеці. Каже, на морі був, серед розбійників, серед лжебратів, він був в небезпеці. Але Господь його зберіг. І одного разу, коли його везли до Риму, він був на тому кораблі, пам'ятаєте? Коли піднялася ця велика буря, почали з човна все викидати. Часто Бог піднімає в житті наші бурю, щоб ми свого човна дещо недобре викинули. Може, ми так свої човни вже набрали сьогодні, що вже наші човен і не в силу плисти. І вже, може, до краю водички таки всталося, що вже навіть туди всередину не йшла вода. Ми набралися вже сьогодні. І Бог часто піднімає бурю в житті нашій. Не для того, щоб у нас щось сталося з нашому життю, а для того, щоб поправити наш духовний стан. І написано, що вони почали груз викидати. Небезпека прийшла, браті і сестри. Но ті, що спливли з Павлом, вони були щасливі, що цей чоловік мав зв'язок з небом. Він мав зв'язок з небом. І він встає і говорить, яка потрібно було послухати мене. Часом є такі мужі, встають і говорять, треба, браття, послухати нас. Часто ми робимо по погляду свого серця, як нам подобається, як ми хочемо, і так ми рішаємо. Навіть церква буває так рішає, бо так церкві нравиться, а чи нравиться Христу? Отут питання стоїть. Вчора один з братів підкреслив на регіональній молитві, ми тут внизу були в підвалі, каже, часто може і церква рішення прийняти, неправильне рішення. Хоча й написано в Писанні, що церква – це є стовп утвердження чого, браття і сестри? Утверджуємо ми сьогодні істину чи ні?
Чи ми, може, за більшинством, як більшинство рішає? Отак всі, то я так руку підніму. А є велика небезпека в тих рішеннях. А чули голос Бога? А що Бог скаже? А його думка? Знаєте, колись прийшли до Христа, прийшли, а ти що скажеш? От цікава думка Христа. Що скаже Христос? Який Він погляд має на цю чи іншу ситуацію в нашій житті? І це важливо для нас. Часто буває, брати і сестри, приходить в наше життя небезпека, коли ми приймаємо свої неправильні рішення. Отак ми схотіли, так ми рішили. І так буде, як ми рішили. А Бог каже, ні, так не буде. Іона, так не буде. Я хочу, щоб ти був в Ніневії, а ти хочеш в Фарсіс. Ми часом хочемо Фарсіс. А Бог каже, ні, туди треба, бо там ти маєш проповідувати. А він корабель на трум і легенько і там відпочиває. Но тут небезпека прийшла. І шукають причину, через кого вона сталася. Часто бувають небезпеки в нашому житті, і ми шукаємо виновних, хто виновний в нашій небезпеці. Шукаємо виновних, ну хто виновний? Прийшла небезпека. Откуда ти, з якого ти народу? Яке твоє заняття? Я єврей. Я шаную Бога, який створив море і сушу. І написано, що на цих людей прийшов що? Страх. Кидає жребій, випадає на нього. Киньте мене в море і бурі не стане. Небезпека прийшла в його життя, браті і сестри, бо йому потрібно було в тому місці, де хоче Бог. І це важливо. Небезпека прийшла один раз в життя одного великого Божого пророка. І написано, він біжить, бо прийшла небезпека. Але це за цим чоловіком пильнував Бог. Брати і сестри, сьогодні велика буря. Це, що зараз йде, прийшла, це ще нічого. Але Дух Святий відкриває, що ще більше прийде. Кажеться, небагато часу пройшло, прийшов коронавірус, прийшла небезпека. І як багато народу Божого, знаєте, за те, щоб надіятись на Господа, багато в церквах румочку запросили. Дайте нам румочку, ми боїмося з чаші прийняти. Масочки уділи, друзі. І багато що подібне, небезпека прийшла, і люди прийшли в страх. Я ніколи не докораю, пойміть мене правильно. Ну я хочу довести до того, а де наша надія на Бога? Тож ми ж діти Божі, ми віримо в живого Бога, читаємо Біблію, і сповідуємо ім'я Господнє, є члени Церкви Христової, віримо в Господа, готуємося до неба, готуємося до другого приходу Христа. Небезпека прийшла, і зразу нас окутав страх, і ми вже все. Хтось на собрання не піду, хтось туди, хтось молитовний будинок закрив, а наше собрання робити, а захворіють, а ще що. Ви знаєте, мені прийшлося до одного чоловіка, в нашій церкві довгий час з братом Ігорем носити видиму заповідь. У його була відкрита форма туберкульозу. І мене навіть попереджали, ну небезпека, це ж опасно, відкрита форма, друзі. Але ми туди йшли з молитвою. І слава Богу, я перед вами стою. Це не то, що я такий розумний, це добрий Бог. Я пам'ятаю, одного разу у нас теж була небезпека. Ми їхали з одного собрання, мені ніколи не приходилось попадати в аварію, але я так попав в аварію, що кувиркалася наша машина, але Бог нас зберіг. Була теж велика небезпека, друзі. Ну як важливо сьогодні довіряти Господу, коли прийде буря в твоє життя. Що будеш робити? Вони щасливі, що з ними був Христос. І вони будуть: Господи, ми гинемо. Браття, сестри, сьогодні Бог чекає твоєї мої ревної гарячої молитви. Це непростий час. Надто складний час. Сьогодні я вранці слухав пророцтво, в одній церкві було сказано пророцтво до молодого покоління. Щоб дякували Богу, що є старші в собранні, які учать, і прийде час, що будуть їх шукати. Щоб сказали, як поступити в цій чи іншій ситуації. І Бог каже, я буду віднімати від землі. І Бог вже віднімає. Оця сім'я, яку я знаю, ніхто ж не думав, ніхто не планував. Сьогодні вранці пробудили мене і сказали по телефону, я знаю добре цю сім'ю. Нема. Життя зупинилось. Браті і сестри, багато сьогодні небезпек. І та небезпека, яка прийшла на нашу країну, сьогодні Церква Божа повинна зайняти належне положення, належний стан, стояти в молитовній боротьбі, щоб Бог зберіг. Знаєте, друзі розказують, і Бог через Дух Святий відкриває, що каже, плани є, і вони там складаються в деяких кабінетах, ці великі плани куються. Но Бог каже, по молитві я буду міняти ці плани. Коли Він буде їх міняти? Коли я на себе в першу чергу показую, і ви, ті, що в залі сидимо, і ті, що за мною, будемо в належному стані перед Богом. Тому що небезпека. Небезпека прийшла. Я міг би цю тему проширити, дуже велика тема ця. За небезпеку багато місць Писання можна навести. Людей, які були в небезпеці. Ну, хорошо, що був Господь. І добре, коли Він є в нашій лодці. Це дуже важливо. Запросімо Його, друзі. Хай сьогодні Бог благословить це собрання і браті, які будуть говорити слово. Я сьогодні, знаєте, не планував говорити слово, бо не моя черга, але, ви знаєте, я сьогодні хочу, щоб ми ці перші молитви по-особливому помолились, друзі.
Помолилися так, щоб облако благодаті прийшло на все собрання. Я замічаю за собою, замічаю за церквою Божою, себе неоправдою, що у нас сьогодні так слабенька молитва стала. Велика небезпека, але молитва наша слабенька. Пару хвилин ми молимося в собранні, як будь-то нема що Богу сказати, друзі. А так би помолитися, щоб прикосновення неба прийшло в життя твою і в твоє серце, щоб Дух Святий посітив, благодать Божа повіяла на стан Божого народу, щоб відчути дотик благодаті Духа Святого. Це так важно, це так благословенно, друзі. Це нам потрібно сьогодні для наших сердець, тому що велика небезпека впереді чекає Божий народ. Ізраїля теж небезпека зустрічала. Цар один навіть взяв, знаєте, коли Сінахірим прийшов, небезпека була велика, але він взяв те письмо, приносить перед лице Боже, друзі, і Бог заступився. Явив милість свою, друзі. І багато ми знаходимо мужів Божих, які були в цих опасностях, в цій небезпеці були, але вони уповання ложили на живого Бога. На кого ти положиш уповання, якщо не буде в лодці твоєї Христа? Наскільки то сьогодні я близько з Богом? Це важливо для нас, друзі. Це важливо для нас в цей останній час, друзі. Може, хтось думатиме, а що тут Мітя встав, такі странні слова говорить, і до чогось закликає, і, можливо, лякає, як часто дехто каже, а встав, як людей налякав людей. Друзі, треба лякати сьогодні нас. Приводити в страх Божий. Не в людський страх, а в Божий страх. Бо людський страх недобре, а от Божий страх мати, це дуже важливо, друзі. Мати в серці Божий страх. Хай сьогодні Бог благословить це собрання, друзі. Я хотів би, щоб ця перша молитва у нас, друзі, була подяки Господу. І ревна молитва. Написано багато, може, яка молитва? Ревна, горилива молитва до Господа. Я хотів би, щоб ми сьогодні помолились. Хай Бог благословить це собрання, Церква Божа, молодь, діти наші, всі ми сьогодні стоїмо перед лицем Божим, тому що впереді небезпека. Мало поширитись, хай Бог благословить. Стаємо на коліна, схиляємо коліна і молимося.